Hello, amigo! З вами знову Психочеп і моя улюблена рубрика Підгони Аміго. <laughs> Да, повернення рубрики. Дуже дякую. Невеличкий пакуночок сьогодні, але вміст, який мене вразив. Так, написав мені Василь. Привіт, Василь. Каже, у мене для тебе є підгончик. Як ви бачили з минулих моїх відео, я купив ось отакий кейс Super Mario 3D Land. І коли його відкрити, то картриджа, як ви бачите, немає. Тому він мені написав і каже, у мене для тебе є підгончик. Ось отакенький картридж. Ось отакенький картридж. Дивіться, Super Mario 3D Land. І оба зібрали повнокомплект разом з Василем. Дякую тобі ще раз, аміго. Отакий чудовий в колекцію перший оригінальний коробочний картридж Nintendo 3DS у мене тепер в колекції. Ще й з такою чудовою класною грою. Клас. Дуже дякую, дуже дякую тобі, аміго. Але це не все. Ви уявляєте, саме-саме була велика несподіванка, коли я в отакому пакуночку відкриваю його, думаючи, що там просто лежить картридж до 3DS, і ви уявіть, що я бачу. В мене одразу пропали слова і затряслись руки. Дивіться, це легендарний Sony Walkman HMD Walkman MZ RH1. І ви тільки но подивіться на нього. І ви уявіть, що це за річ. Зараз я вам трошечки про неї розкажу. Це самий останній і самий закінчений плеєр версії для міні-диску. Ось так.
Це самий останній плеєр, який Sony випустила у форматі міні-дискової версії. Це от в самий-самий наприкінці. Фух, це було нереально. Я зараз дивлюсь, і в мене до сих пір тремтять руки. Виглядає він просто нереально. Дивіться, ось повністю робочий. Повністю в робочому стані. Оригінальна. Ай-ай-ай. Висовуйся, висовуйся. Не хоче висовуватись. Ну, оригінальна батарейка там в комплекті. Фух. Сказати, що я здивований, це не сказати ніщо. Нічого не сказати. Бо це якась просто нереальна річ. Але почавши розбиратися, в ній виявився все ж таки неприємний нюанс. Запустити його без пульта керування немає можливості. Немає кнопки просто play. Кнопки play просто немає. Або я щось не розібрався, як його включити. А пульт, я знайшов такий пульт на AliExpress, коштує він 65 доларів наче. Ну, я не знаю, заради такого плеєра, мабуть, прийдеться купувати пульт. Ну, я в захваті від такої речі, просто неймовірно. Ви тільки но подивіться на нього з усіх сторін, який це стан. Фух, раніше вміли робити. Я в захваті. Дякую тобі, Василь. Це було неочікувано. Неочікувано і неймовірно. Просто, просто щось неймовірне. Хух, у мене до сих пір слів немає. Я не знаю, як це описати. Ну, просто це було щось. По-перше, я очікував тільки картридж очікував, а отримав <laughs> просто нереальні емоції. Дуже дякую, Аміго. Хух, все. До нових зустрічей і пока-пока, Аміго.
Піп-піп. Піп-піп-пу-пу.